Сексуальна жінка, стаю на табуретку, беру фонендоскоп та й зачинаю теліпати тим радаром. Запіра, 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 запіра. Всі! Гей, опа, опа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Гей, опа, опа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Йоу, йоу, займатися любов'ю. Йоу, йоу. Руки до гей, опа, опа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Гей, опа, опа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Гей, опа, опа. Махашки, слідуюча пісня буде про мою першу машину, ні, другу, ні, третю. Знаєш, яка третя моя машина? Не знаєш? Та як не знаєш, Каділак сама відома машина в Україні. То та як Жигулі, але трошки дорожче в обслуговуванні. Я тобі бажаю, щоб ти завтра купив Каділак і свою Ліду возив з дітьми на Каділаку. Файна машина, дешеве обслуговування, мало заправляти треба. Слідуюча пісня для тебе і для всіх твоїх гостів. Каділак, поїхали! Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів на великий Каділак, до упора повний бак. Бог почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай і собі понти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний Каділак, мене всі номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний Каділак, мене всі номера, помахай мені, папа. О-о-о, о-о-о. О-о-о, о-о-о. Їду в місто і в село, а на хвилях радіо рано, вечір і вночі крутяться мої пісні. Каділак не Жигулі, так дійсно мені за каналом повезло. Круто, о-о-о-о-о. Я тепер крутий чувак, маю чорний Каділак, мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер.
Крутий чувак, маю чорний кадилак, мене ці за номера, помахай мені, папа. Всі! О-о-о, руки догори! Махаємо файно! О-о-о, о-о-о, ви ще руки що не їли? Всі так! Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, мене ці за номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, мене ці за номера, помахай мені, папа. О-о, о-о-о, мене ці за номера, о-о-о, о-о-о, помахай мені, папа. О-о-о, о-о-о, мене ці за номера, о-о-о, о-о-о, помахай мені, папа. Молодці! Для вас виступав хто? Дзідзьо!
Ну, голосно, голосно.
Дзідзьо! Голосніше, ну! Їли чи не їли? Дзідзьо! Дзідзьо! А хто ж ще і що? Дякую всім! Бувайте здорові!
Шановні гості, ваші, ваші оплески, оплески для Дзідзьо. Ну а танці ми продовжуємо. Танцюємо, танцюємо далі. Дорогі наші молодята, Ліда і Міша, від сьогодні ваш сімейний корабель відпливає у самостійне плавання по безмежному, безмежному океану людського життя. Тож бажаємо вам, молодята, як лебідь з лебідкою, у мирі й радості прожити у шлюбі до сивої, сивої старості. Хай вам завжди і всьому Господь допомагає і сотворить вам довгих років життя і многая благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая роздавали. Звичайно, многая літа також заспіває музикантам, ну, але я думаю, що ми собі не будемо співати. Якщо ми вам угодили, тоді музиканти заслуговують на оплески.
Дякуємо, шановні гості. Я хочу вам сказати чесно, цього весільного дійства ну ніяк би не відбулося, якщо би вас тут не було. Від наших молодят низький уклін на всі чотири сторони. Прошу молодята всім гостям, які сьогодні прийшли розділити цю весільну радість. Прошу на першу сторону поклін, на другу, на третю і на четвертю. Шановні гості, як кажуть у нас на Україні, цей хліб треба віддавати. Вони, звичайно, будуть мати, ви їх будете запрошувати, і теж вони будуть вам віддавати. Дай Бог вам всім, всім вашим сім'ям здоров'я, благополуччя, довгих-довгих років життя і много літа всім гостям. Наші гості най жиють, много літа най мають, многая літа, літа, многая літа. Я не знаю, чи на коня, чи на дорогу, чи ще на щось наливають молодята. Молодята, ви до цього готові? Знаєте, як це робити. Нікого не відпускайте, всім наливаєте, щоб обіжених не було. Ще раз оплески молодим газдам і кажемо їм гірко, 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 гірко! Рахую дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім. Ого, вони так багато не витримають. Ну що, наливають молоді газди? Ну, а хто десь уже там хоче йти додому, то музиканти грають такий марш, який називається «Марш додому». Так називається марш, вибачайте.